Вітаю, друзі! На огляді хочу вам показати трьохкімнатну квартиру 80 квадратних метрів. Зустрічає вона нас ось такими дверима. Це стандартна комплектація наших квартир. Двері якісні, класні, їх можна не міняти. У нас три кімнати: кухня, кухня, кімната, кімната, санвузол і третя кімната. Значить, по порядку. В цій квартирі є два санузли. Санвузол номер один у нас в такому форматі. Як ви бачите, розпайка по сантехніці вже зроблена, стінка між кухнею і санузлом не несуча, можна збільшити. Далі, це у нас такого формату йде кухня, двоконтурний котел встановлюється забудовником в цьому секторі, є свій балкон і газовий лічильник у нас на балконі. Є дуже цікава опція, стінка між цією кімнатою та кухнею не несуча, можна розібрати, зробити велику кухню гостьову 25 квадратних метрів. Прихожа у нас зроблена таким чином, що тут залишається функціональний шафчик, тут у нас розводка під електрику, щит електро збирається. Кімната номер 1. Нагадую, що ця стінка не несуча, її можна розібрати. Розводка по електриці теж виконана. Це базова розводка, якщо ви не внесли зміни на етапі будівництва, а в нас можна вносити ці зміни, то ми зробимо їх по стандарту. Але, як ви бачите, стандарт теж дуже крутий. Кімната номер 2, ось така кутова, з такими кутовими крутими вікнами, дуже світла. Під кожним вікном встановлюється батарея. Так, посередині тут у нас санвузол в такому форматі. Як ви бачите, сантехніка вся розведена, санвузол теж має вікно, дуже прикольне рішення. І кімната номер 3. Теж з такими кутовими вікнами, дуже світла, теж встановлюються батареї. От. Квартири всі здаються у нас вже з чистовою стяжкою, з гіпсовою штукатуркою, як ви бачите, з розводкою під електрику і з автономним опаленням. Тобто можна брати ключі і сміло заходити на оздоблювальні роботи. Дякую за увагу. Ось така була квартира, 80 квадратних метрів, трикімнатна.